Слово на ранок. Субота, восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви вдаєте праведних, а Бог знає серце. Бог знає. Бог знає, коли вдаємо. Бог знає, коли страждаємо. Бог знає, чого прагнемо. Бог знає, коли прагнемо. Бог знає, коли хочеться сховатись. Бог знає, що сховане. Чому сховане? Бог знає, кому насправді служиш. Бог знає, коли вдаєш. Людину можеш обманути, Бога ні. Він знає твою і мою вірність, знає зраду. Йому болить зрада, бо він Бог живий. Але його серце приймає знову і знову. У цьому вірність, він вірний, навіть у найменшому. Все починається з малого, гірчичного зерняти. Мала неправдивість і лукавість розростається великим плодом, що труїть. Мала вірність розростається деревом, де птахи гніздяться, із плоду якого насичуються інші. Бог дозволяє вдавати, лицемірити, шукати своєї вигоди, бо Він дав свободу. Він знає серце, Він відпускає. Не можеш двом панам служити – собі, а потім Богові. Бо що серед людей високе, огидне Богові. Серце чисте створив мені, Боже.